Хочу розказати вам про останній епізод, який стався буквально за годину до сьогоднішнього ефіру, і мені теж важливо про нього проговорити, тому що він певною мірою стосується гігієни. Гігієни нашого простору і гігієни спілкування з гієнами. А, отже, я дивилася брифінг Зеленського в Литві і дуже засмутилася, коли побачила цей епізод. Епізод полягає у тому, що журналістка, вона зараз буде говорити українською, англійською мовою, тому я зразу дам переклад приблизне запитання, а відповідь Зеленського ви почуєте. Журналістка поставила запитання Зеленському стосовно того, як він прокоментує слова Бена Воллеса, міністра оборони Великобританії, стосовно того, що він заявив Україні, начебто вони в Британії не Амазон для того, щоб постачати Україні всі ці хотілки, і взагалі українці могли б подякувати більше. Це запитання вирішила обрати для себе журналістка для того, щоб, як ви думаєте, що? Для того, щоб отримати ту реакцію, яку дав їй Володимир Зеленський.
Deborah Haynes from Sky News. Um, the British Defence Secretary today said that he told Ukraine that the U K is not an Amazon-style delivery service for weapons. Ben Wallace also had some advice for Kyiv as you keep on asking for more and more weapons and support, and that was that people want to see gratitude. How do you respond to that? Do you think you're not being grateful enough? And, and are you worried that you need to be careful about what you say publicly? Because if you complain, you could put off the public or politicians in countries like the U S and elsewhere.
Я, я, чесно кажучи, не зовсім розумію по запитання і просто мені здається, що ми завжди були дуже вдячними United Kingdom, завжди вдячними прем'єр-міністру, або, правильно сказати, прем'єр-міністрам, так, і міністру оборони пану Воллесу, тому що дійсно люди в Британії завжди підтримували українців. Ми за це дуже дякуємо. Я просто не знаю, що він має на увазі, як ще нам потрібно подякувати. Ну, тоді, ну, нехай він напише мені, як я потрібно мені подякувати людям, щоб вже щоб ми повністю були вдячними. А ще можемо зранку просинатися і вдякувати міністру особисто. Ні, я просто дійсно я не зовсім розумію, в чому питання. Тобто ми, ми вдячні, Британія наші партнери. Ну, і я, може, може, міністр хоче щось особливого, але мені здається, що у нас гарні стосунки.
Мені здається, говорить Зеленський, що у нас гарні стосунки, але я щас накидаю тут херні. І от чесно, я, ну, по-перше, коли я почула це запитання, я подумала, яка сука, от реально, от просто сука, яка а, хоче винести цю тему на шпальти, тому що до цього а, Бен Волес, і у мене викладено повністю відео в моєму Фейсбуку а, з цього брифінгу, сорок хвилин з іншими учасниками на панельній дискусії обговорював те, що...
I don't think you should doubt that this NATO summit is all about helping Ukraine win in Ukraine against Russia, defeating Russia in Ukraine, and giving Ukraine the security it requires for its future to be prosperous and successful.
Отже, панельна дискусія, на якій Бен Волес на відео, яке можна передивитися, дуже багато разів висловлюється на підтримку України. Я зараз ще процитую дві цитати, але він дуже очевидно висловлюється на підтримку України. Водночас, можливо, я не виключаю, що десь on the sidelines дійсно він міг піздануть хуйню. Цього на відео немає, ніхто не може підтвердити, як він це сказав, який був правильний добір слів. У нас дуже люблять перекручувати. Я згадую історію з Кісінджером. І я тоді пам'ятаю, ми це розбирали, і я була не права в тому підході, який я розбирала, з яким я підійшла до цитати Кісінджера. Тому що це була декількоденна подія, міжнародний саміт, на якому було дохіріща спікерів, але говорили про цитату в півхвилини, яку висрав сторічний дід, який ледь-ледь розкриває рота. Цю цитату висмикнули журналісти і почали розкручувати. І замість усіх всіх інших висловлювань, які звучали під час цього саміту, скрізь цитувалася цитата Кісінджера, яку хтось захотів висмикнути і показати як головну тему цього саміту. Хоча під час цього саміту було висловлено дуже багато чого. Більше того, через декілька місяців Кісінджер сказав абсолютно протилежні речі. Але в той момент ту цитату уже ніхто так активно по медіа не розтягував. І мені здається, тільки я звернула на це увагу. І якщо ви зайдете в мій Фейсбук і пошукаєте словом Кісінджер, ви знайдете пост і на першу тему, і пост про ту цитату з відеонарізкою, яка є протилежною стосовно того, що Україна взагалі нічого вже Росії не должна. Але так як це не відповідає інтересам Росії, це ніхто не розтягував. Зараз ситуація така, що Бен Волес може сидіти на панельній дискусії, сорок хвилин розповідати, як він підтримує Україну, як е, він готовий надавати все, і вони вважають, що Україна переможе, і що Росія а, буде сидіти в жопі, і так далі, і так далі. Він може про це говорити сорок хвилин, ну не сорок хвилин, ладно, чистого часу, там двадцять хвилин, але всі будуть цитувати фразу про Амазон і слова Зеленського. Питання в тому, що якщо тобі ставлять таке запитання, яке очевидно викликане на те, щоб викликати у тебе, по-перше, якусь реакцію злісну на ці слова, а по-друге, показати, що тобою нехтують твої міжнародні партнери, а ти з ними домовляєшся про те, що вони тебе будуть підтримувати, ти робиш кліп-кліп очима і говориш: я цих слів не чув. Натомість Бен Волес завжди підтримував Україну, і не тільки Бен Волес, і Ріші Сунак, і Борис Джонсон, і всі британці дуже активно і vocal говорили про те, що вони підтримують Україну. І це буде чиста правда. Але Зеленський чомусь не зробив це і не сказав про підтримку Воллесом України. Хоча Воллес підтримував як міг.
Uh, I think, I think what people sort of have missed about uh, yesterday's communique and indeed the broader issue is that there is now a, a, a complete acceptance that Ukraine will join NATO. It's not an if anymore, but it is a when. And I understand, you know, President Zelensky's impatience on, I want a timetable. I think that's what he talked about. But ultimately, culturally, it is accepted that Ukraine will join NATO. Um, when that happens is either condition-based. Uh, also, uh, before this invasion, Britain with Sweden, Canada, and the United States were invested in Ukraine and building their capabilities. Now, I don't think we have to challenge Ukraine's capabilities anymore. They're, sadly, for the wrong reasons, well exercised, equipped and trained. But ultimately, I think it is a, an important position that we recognize that NATO, and the Secretary General was pretty clear on that, it's about a when, not an if. Uh,
Членство України в НАТО – це не якщо, а коли. Да, багато разів, багато разів про це говорив Бен Воллес, і далі він
So I understand, obviously, the argument that Ukraine cannot join NATO until the war with Russia ends. But isn't that kind of incentivizing Russia to never pull its troops out of Ukraine? Doesn't this create a very uh, acute strategic dilemma for NATO?
I don't think Russia are heading towards a position where they're gonna be able to choose. They might be able to choose to hold on to sort of barricade themselves into Crimea, but, but, but at the moment, and despite some of the media coverage, you know, Ukraine is advancing every day. It, it might not be advancing to timetable that people might have predicted, uh, but it is capturing ground every day. Uh, it is costing the Russians to hold it.
Uh, and what we've seen, as we saw specifically, for example, when Prigozhin made his dash from Moscow, there is precious little Russian reserve for now available. Um, so I don't think Russia has necessarily got the luxury to uh, sit behind some defensive. It tried that, and it's now there's a counteroffensive, and Ukraine is making slow but sure successes. Um, so I don't think uh, what's going on in the minds of the Kremlin is that type of rational discussion. Uh, I certainly don't think he has the luxury to do that. Um,
So your belief is that they can't just wait it out?
no, I think, I think they are in a position where the attrition rates for the Russian forces are difficult. And yes, Russia has scale on its side. It can generate or try to regenerate its industrial base. Uh, it can resupply. It can send more young men to their deaths in the way they do. Um, but ultimately, I think uh, we should be more optimistic. We should also reflect on our own weaknesses that not many people that I've met, uh, well, everyone I met underestimated Ukraine from day one. Um, and I think that continues in that same light, that Ukraine has a lot more punch in it. It hasn't committed its reserves, uh, and those reserves are gonna be vital for the next stage. So uh, I think we should just give them that headspace. We'll continue to support. Uh, you know, the announcements from many nations today and yesterday about further munitions and support, I think puts us in a pretty good, strong position. And, you know, Russia is feeling it. Um,
And Russia is feeling it. А, але що відбувається? Всі говорять про слова, які, я не виключаю, Бен Воллес дійсно міг сказати. А, і всі слова затьмарені. Тепер головний новинний привід. Бен Воллес це сказав. Ну і у Зеленського не вистачило витримки витримати обличчя, знаючи, що це міжнародні партнери, від яких дуже багато залежить, і що це очевидна провокація з боку журналістки, усвідомлюючи це. Я розумію, що втому і так далі, але хіба це не база для відповідей на запитання, коли ти стаєш президентом? Що коли тебе, очевидно, провокують запитанням, треба ігнорувати те, що тебе питають, і відповідати щось, що вигідно тобі. Чому цього не відбувається? Ребята, якщо хтось... Ну, я розумію, що зараз вже не цікаво дивитися Рагулі, тому що я не розбираю Офіс президента і так далі. Повернемося до цього восени. Але якщо хтось в Офісі президента це подивиться, будь ласка, ну проведіть якийсь майстер-клас Володимиру Олександровичу. Ну, скажіть йому, що якщо тебе, очевидно, провокують, то ти робиш широкі очі, Не чув такої фрази. Водночас хочу сказати, що Бен Волес тоді-то, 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 тоді-то і тоді-то наголошував, як Британія нас підтримує, як він вірить в нашу перемогу, як Україна стане членом НАТО, як, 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 як. Водночас я зайшла на, на е, сайт Sky News і побачила, як у них виглядає заголовок і, ну, відео, яким вони підкріпляють цей заголовок.
President Zelensky has expressed his gratitude for what we've done on a number of occasions. Well, President Zelensky has expressed his gratitude for what we've done on a number of occasions, not least in his incredibly moving address that he made to Parliament earlier this year, and he's done so again to me, uh, as he has done countless times when I've met him. So I know he and his people are incredibly grateful for the support the U K has shown, the welcome that we've provided to many Ukrainian families, but also the leadership that we've shown throughout this conflict, as I mentioned, often being the first to, to move support forward, whether it was with the provision of tanks or indeed long-range weapons. Uh, and as I say, he's uh, enormously grateful for that. But people across Ukraine are also fighting for their lives and freedom every single day, and they're paying a terrible price for it. So I completely understand Volodymyr's desire to do everything he can to protect his people and to stop this war, and we will continue to give him the support that he needs.
Зважаючи на те, що Сунак відповідає якимось чином, намагаючись знівелювати оту фразу про Амазон, можливо, дійсно щось звучало. Можливо, не звучало, але, але, знаєте, мені дуже сумно, коли я дивлюся, і я розумію, що самі українські журналісти беруть і розносять це. Я розумію, чому це розносять російські журналісти. Я розумію, чому це робить міжнародна преса. Це сенсація, якою ти можеш привернути увагу своєї аудиторії. Чому це роблять українські журналісти, я не розумію, тому що це, знову ж таки, вганяння українців в зрадоньку і депресію, нас всі бросили, і зрадойобство. А, але вони обирають не слухати сорок хвилин панельної дискусії з участю Бена Воллеса з цитатами звідти, а цитуванню джерела, яке може довести того, те, що цитата існувала, тільки друкованим текстом. Тому що я ніде не знайшла відео. Якщо знайдеться, цікаво буде глянути. Але що президент неправильно відреагував, що українські медійники не зрозуміло, на що працюють. Я думаю, що працюють вони винятково на зрадойобство.